Гормони, які заважають вам схуднути. Інсулін, кортизол, гормони щитоподібної залози. Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт Катерина Пашко. І це моє нове відео про схуднення. Чому ви не можете схуднути? Що саме впливає на цей процес? І, а вже ж, це гормони. І сьогодні ми будемо говорити про таку трійцю, топчик самих впливових гормончиків на наш організм. Це кортизол, інсулін та, а вже ж, гормони щитоподібної залози. Це а, мій топ, моя спеціалізація. Ви знаєте, що я багато працюю з щитоподібною, і сьогодні ми, а вже ж, про неї поговоримо. Підписуйтесь на мій канал, вас вже дуже багато, я цьому безмежно рада. Підписуйтесь, бо а, я даю цінну інформацію, це корисно, це впливає позитивно на ваше здоров'я. Залишайте в коментарях ваші питання, будь ласка, не пишіть ваші аналізи, ми аналізи розбираємо на персональній консультації. Та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Поїхали! Я взагалі дуже люблю період осені. Для мене це такий період, коли насправді можна займатися собою. Знаєте, коли закінчується літо, це період такого якби нового такого кола в нашому житті, коли ми можемо починати працювати над своїм здоров'ям. Особливо це класний період, там, три місяці до Нового року, ми ще можемо встигнути, бути класними, бути гарними і виглядати супер. І сьогодні я розкажу дуже простою мовою про гормони, і ви, розуміючи цю інформацію, як працює наша фізіологія, зможете повпливати на ваше здоров'я, на вашу вагу, знизити його, і це будуть тільки практичні поради. Отже, давайте почнемо з інсуліну. Інсулін – це гормон, який безпосередньо впливає на те, щоб наш жирок отак от добренько засвоювався. І головна проблема не в інсуліні, а в його кількості. Якщо ваш показник інсуліну більше восьми, у мене для вас не дуже добрі новини, у вас є інсулінорезистентність. Такі показники, типу шість-вісім, це вже треба починати займатися своїм здоров'ям, особливо харчуванням. Якщо ваш показник менше шести, я вас вітаю, проблема точно не в інсуліні. Ось в моєму випадку я перевірила свій показник, я була дуже сильно здивована, він був три і сім, це дуже класний показник. Це майже, ну, там, починається показник норми з трьох. Але вага все ж все одно трошечки набирається. І зараз ми будемо говорити ще про кортизол та про щитоподібну. Чому взагалі піднімається інсулін? Інсулін а, це А вже ж ваше харчування. Якщо ви любите солодке, це дуже погано впливає на цей гормон. Надмірне споживання цукру призводить до надмірного викиду інсуліну, формується інсулінорезистентність. Є ціле відео про інсулінорезистентність, подивіться його, будь ласочка. Великі порції – це також дуже погано. Дуже погано е, в плані не великі порції, а переїдання саме. Якщо у вас вам ваша велика порція, ви з'їдаєте, ви не відчуваєте важкості у шлунку, ви не переїли, клас, таке може бути, це нормально. В кожного свої порції. Але якщо ви прям переїдаєте, ви вже відчуваєте, що вам погано, у вас болить живіт, ви відчуваєте важкість, тоді починайте вже замислюватися над вашою харчовою поведінкою. Це дуже важливо. А також, якщо ви протягом дня постійно щось жуєте, це буде сприяти підвищенню інсуліну. Інсулін зайвий цукор переводить в жир. Спостерігайте за собою. Дуже класна практика є написання щоденника харчування. Ви таким чином розумієте, що у вас і скільки їжі було за день. Ви зможете, це не для того, щоб починати себе карати за те, що ви переїли. Ні, це для того, щоб просто зрозуміти, який у вас взагалі режим харчування, і це класно зробити. Просто тупо записувати собі десь щоденничок, чи в зошит, чи в, чи в телефончик, і клас, воно дуже класно буде така рефлексія для вас. Тепер, як же ми можемо знизити інсулін? Це прям важливо. Те, що ми сказали, перестати переїдати, спробувати, може попрацювати з психологом. Розлади харчової поведінки зараз це такий топчик, тому що ми за допомогою їжі намагаємося справитися з нашими проблемами, зі стресом. Якщо ви розумієте, що ви заїдаєте, що вам погано, то а, припиніть це, ну якби легко сказати, доктор, припиніть переїдати. Зробіть щоденничок харчування і саме головне, перестаньте себе карати. Перестаньте себе наказувати за те, що ви е, переїли. Це порочне коло, ви впадаєте в це порочне коло і починаєте ще більше хотіти заїдати. Зменшіть кількість солодкого, краще до нулі. Якщо у вас вийде, ви, ви будете дуже класні, будете круті. Намагайтеся, намагайтеся з цим працювати, є багато альтернативних солодощів. Буде класно замінити їх на більш корисні, вони містять альтернативні види цукру, наприклад, кокосовий цукор. Також е, займайтеся фізичною активністю помірною. Ми зараз будемо говорити про кортизол, це теж буде дуже класно впливати на рівень кортизолу.
Перестаньте їсти солодке ввечері, це головна проблема. Перестаньте навіть їсти фрукти. Такий дедлайн, я кажу собі, там три, чотири до п'яти, крайній, крайній час, коли можна заїдати фруктиками ввечері. Краще візьміть е, горішки, візьміть хлібці, дуже класні є, візьміть е, овочі, це класна альтернатива для солодощів. І обов'язково, обов'язково беріть магній. Магній – це топ добавок, топ бадів, які повинні бути у вас в постійній основі, на постійній основі. Тому що магній, він спалюється при стресі. Хто в нас не в стресі, і також дефіцит магнію присутній у всіх овочах та фруктах, тому що вони вже не вирощуються таким чином, щоб там була достатня кількість магнію. Далі кортизол. Кортизол, кортизол сприяє тому, що у нас виростає такий живіт, животик, ми стаємо такі в'ялі, ми зранку не можемо прокинутися, ми весь день почуваємо таку слабкість, таку важкість, і під вечір в нас з'являється купа енергії. Так не повинно бути. Кортизол, він допомагає нам справлятися зі стресом, і також він дуже класно працює, щоб ми прокидалися. Пік кортизолу повинен припадати десь там на шосту, на сьому годину ранку, а не на десяту вечора. Що у нас виходить? За рахунок того, що ми не лягаємо спати вчасно, сидимо в телефончику, там їмо вкусняшки, і у нас піднімається кортизол, і потім ми не можемо заснути, і ввечері, точніше і вранці, ми прокидаємося такі дуже в'ялі, тому що весь кортизол ми спалили ввечері. Кортизол, він допомагає справлятися зі стресом, але якщо стрес у нас такий перманентний, тобто кортизол буде постійно високий. Він впливає також на рівень інсуліну, він збільшує інсулін, і тому ми знаходимося в постійній напрузі, ми хочемо через високий рівень кортизолу також постійно заїдати. І це така достатньо серйозна проблема в наш час. Спробуйте почати з чого? Це лягати спати, якщо ви не можете довго заснути. От, наприклад, як мені, що мені знадобилося для того, щоб перелаштувати свій режим. Зараз я лягаю спати десь в одинадцятій, об одинадцятій тридцять. Так, на вихідних я можу трошечки собі дозволити більше, але якщо прям сильно себе там заборонити, то це буде ще більше стресу викликати, тому я вирішила для себе якийсь баланс вибрати. Тож, що я робила для того, щоб починати засинати вчасно? А вже ж, коли ти такий живеш постійно а, в режимі там тусовочка ввечері, там вінце, солодощі, вкусняшка, телек, В один прекрасний день ти хочеш заснути в десять, а в тебе нічого не виходить. <laughs> Що робити? Я пропила десь два тижні Night Rest, оцей. Дуже класний препарат. Там є мелатонін, там є магній, там ще якась ромашка, і це мені допомогло відновити рівень мелатоніну, тому що мелатонін і кортизол – це антагоністи. Тобто повинен бути низький рівень кортизолу і високий мелатоніну, і потім зранку навпаки. Тому я вирівняла свій рівень мелатоніну і вже змогла засинати вчасно і прокидаюся. Ну, чесно, я не взірець того правильного режиму, але я стараюся і я бачу, як це круто впливає на наші <laughs> навіть комунікації з чоловіком. Ми почали разом прокидатися більш рано. У нас цілий день попереду, ми кайфуємо, у нас більше енергії, і це дуже класно повпливає на рівень вашого стресу. Також класно, що можна робити для того, щоб знижувати кортизол. Ви можете робити прогулянки ввечері. Це нормально прогулятися, можна повечеряти десь о сьомій, а, там до восьмої прогулятися, поки ще нормальна погода, і це буде знижувати рівень кортизолу. Обов'язково, хто страждає такими стресовими напруженнями, робіть медитацію. Я роблю трансцендентальну медитацію, є ціле відео про медитацію, я його рекомендую вам передивитися. Зараз я зробила для себе челендж, це дихальні практики. Я роблю дихальні практики по Віму Хофу. Там є цикли, які я роблю, а потім затримую дихання десять хвилин. Це просто вау! Мені вона більше подобається, ніж медитація, але це трошечки про різне. Медитацію також треба додавати. Припиніть, будь ласочка, прокидатися з новинами. Це просто треш, я розумію, що треба слідкувати, треба дивитися, але, блін, ну, я не знаю. Ну, зробіть для себе там Т С Н тиждень, наприклад, <laughs> це не реклама. Т С Н тиждень, подивіться всі один, новини там за один раз. Не читайте, будь ласочка, телеграм-канали, е, тільки в тих, в тих випадках, якщо там якась загроза є для вашого здоров'я. Бо постійно це гортання стрічки телеграму впливає на те, що у вас не те, що буде підвищуватися кортизол, у вас депресія почнеться там за тиждень. Я реально, я не читаю. Е, не знаю, чи добре. Ну, для мого організму це добре, для, мабуть, не знаю, політичної там якоїсь там. Всі новини є в Інстаграмі. Робіть мінімальні фізичні навантаження кожен день.
Нехай це буде вакуум живота, суря намаскар, вітання сонечку. До речі, мені хочеться внідрити в цю штуку в свій, свій розпорядок. Дуже класні заняття з ролом, оцим викатувати свої м'язи, це точно про розслаблення. І якесь напруження, якісь типу фізичні вправи для напруження. Це буде знижувати ваш кортизол. Тепер проблеми щитоподібної залози. Це дуже поширена проблема, це дуже така глибинна проблема. І е, якщо у вас є проблеми з щитоподібною залозою, то це проблема не тільки цієї залози, не тільки цієї системи, це проблема всього організму. Чому е, у нас е, виникають гіпотиреоз чи аутоімунний тиреоїдит? Це вже наслідки всього, що ми поговорили. Переїдання, заїдання, стреси, мінімальне фізичне навантаження, якісь генетичні можуть бути проблеми, віруси в організмі. Це призводить до того, що у нас виникають як вторинний наслідок зниження гормонів щитоподібної залози. Перевіряйте, що ми перевіряємо? Ми перевіряємо Т Т Г, ми перевіряємо Т три, Т чотири, обов'язково дві пари антитіл, тому що бувають різні аутоімунні тиреоїдити. Буває А Т П О підвищене, буває А Т Т Г. Ми перевіряємо в аналізах, дивимося рівень ферритину. Він повинен бути, ну, хоча б більше тридцяти. А дивимося показники е, загального білку. Білок повинен бути більше сімдесяти п'яти. Чи є у вас здуття, як ви ходите в туалет. Особливо вам треба звернути увагу на симптоми. Якщо ви розумієте, що е, у вас є набряки, ви роздратовані, ви е, відчуваєте себе в'ялою, у вас немає енергії, у вас постійно нервові емоційні зриви, це е, точно є проблема з щитоподібною залозою і її треба вирішувати, бо так само нічого не при-, не приходить. Все це, що ми пообговорили до цього про інсулін і про кортизол, якщо не припинити, призведе до порушення гормонів щитоподібної залози. І тоді вже схуднути ще буде набагато складніше, тому що у нас буде високий інсулін, ми будемо постійно хотіти їсти через стрес, через високий кортизол, не буде воно ні давати ніяких результатів. І що в нас буде виникати? Ми будемо е, засмучуватися, потім знову заїдати, і е, потім е, це просто, ну, призведе до того, що вага буде як сніжний ком накопичуватися, накопичуватися, і ну, це просто, ну, це просто трагедія. Насправді, якщо ви зрозуміли, що все, я більше не можу, у мене вже немає сил, там ці кортизоли, інсуліни, приходьте на консультацію. У мене є програма з супровідом, там, де я допомагаю людям, це підтримка, Це комунікація, це про комплексний підхід не там, де ви просто салатики споживаєте, а там, де ми підбираємо для вас правильне лікування. Лікування не гормонами, лікування не таблетками, а лікування їжею і лікування ваших дефіцитів. Оце важливо. Що треба робити для того, щоб відновити гормони щитоподібної залози? По-перше, здати аналізи, щоб точно зрозуміти, що це ваша проблема. І далі вже йти по покроково відновлювати повністю організм. Те, що ми сказали, відновлювати рівень білку, це дивитися загальний білок і яка у вас там кислотність в шлунку. Тому що якщо не буде кислотності нормальної, то не буде засвоюватися білок, не будуть відновлюватися гормони щитоподібної. Треба відновлювати ферритин, це прибирати запалення в кишечнику. Це кофактори для щитоподібної. Це не просто йод, селен, це тирозин, це вітамін Д, це вітамін С, вітамін А, вітаміни групи Б, ашваганда. Там. Це цілий комплекс препаратів, які вам необхідні. Тому що проблема щитоподібної, вона так просто, отак, як, наприклад, інсулін, не перестали їсти солодке, клас, інсулін знизився. Почали лягати спати вчасно, клас, кортизол знизився. Але, на жаль, з гормонами щитоподібної так легко все не працює. Якщо у вас виникли якісь питання, ви можете задати їх в коментарях. Якщо ви хочете записатися, підписуйтесь на мій інстаграм. Можете там дивитися, там більше познайомитися зі мною. Можете переходити на сайт, у мене є сайт. Тобто різні види комунікації, я стараюся давати користь. YouTube – це моя улюблена платформа, тому що ми можемо тут глибинно розкривати тему, а не просто в сторіс по п'ятнадцять секунд. Підписуйтесь на мій канал, я вам дуже вдячна, записуйтесь на консультацію, не треба себе там виморювати цим, цим зважуванням, там, зважуванням їжі. Вам потрібен просто комплексний підхід, розібратися з вашим організмом, підібрати той раціон, який вам потрібен. Ставте лайки, залишайте коментарі, дзвіночок і дякую вам за увагу. Підписуйтесь також на мій інстаграм. До нових зустрічей. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт.